У кожної господині є свій рецепт, за яким вона запікає м'ясо та підчеревину. Я готую так, як мене навчила моя мама. За цим рецептом м'ясо та підчеревина завжди виходять дуже смачні. Отож і я з вами з радістю поділюся цим рецептом. Для початку я підготую приправи. У миску насипаю сіль. Я буду маринувати приблизно 2 кг підчеревини та 2 кг м'яса. У мене пішло 3 столові ложки солі. З приправ я додаю паприку, сушений чесник, перець та коріандр. Мені ще дуже подобається додавати приправу до сала, але щоб вона була великими шматочками, а не дрібно перемелена. Це і смачно, і гарно виглядає. На жаль, якраз ця приправа у мене закінчилася, тому показати її вам я не можу. Або ж ви просто можете взяти готову приправу для запікання м'яса. М'ясо та підчеревину я попередньо гарно помила та висушила паперовим рушником. Щедро посипаю підчеревину сумішю солі та приправ. Скільки солі налипне на підчеревину, стільки їй і потрібно. Посипаю з усіх сторін та не забуваю про краї. Якщо ви думаєте, що цієї кількості солі буде багато, не переживайте, її якраз вдосталь. Я багато років так запікаю і жодного разу м'ясо не було пересолене. За цим самим принципом засолюю м'ясо. Я складаю м'ясо та підчеревину у деко, або ж можна в миску чи контейнер. Накриваю харчовою плівкою та залишаю маринуватися на ніч. За ніч м'ясо пустило трохи соку, його потрібно вилити. Є багато рецептів, у яких м'ясо нашпиговують чесником. Особисто мені такий варіант не подобається, я ж роблю по-іншому. Розрізаю зубчик чесника на декілька скибок та викладаю його на деко разом із лавровим листом. Таким чином часник віддасть свій смак та аромат м'ясу, а при цьому м'ясо буде залишатися цілим.
На часник і лист викладаю м'ясо та підчеревину. Далі накриваю деко фольгою та запікаю у духовці. Температуру я ставлю 200 градусів, та так як у мене м'яса багато, запікаю я 2 години. Якщо ви будете запікати невеличкий шматок, можете ставити температуру 180 градусів, та думаю, години півтори вам вистачить. Коли час випікання закінчився, залишаю деко у духовці до охолодження духовки або ж хоча б на півгодини. Після випікання у деку буде сік від м'яса, я його зливаю в банку та використовую для приготування інших страв. Далі м'ясо потрібно залишити, щоб воно гарно застигло і легко нарізалося. Для цього потрібно годин 12, а краще добу. За бажанням кожен шматочок можна завернути у харчову плівку, тоді м'ясо буде ніби домариновуватися. Далі покажу вам, як виглядає підчеревина у розрізі. Нарізається вона дуже легко і навіть найтонші шматочки будуть гарно тримати форму. Так само показую вам, як виглядає м'ясо. Якщо ви хочете, щоб у вашого м'яса був рожевий колір, до звичайної солі додавайте нітритну сіль, приблизно в рівних пропорціях. Маринувати тоді потрібно як мінімум 24 години, і після запікання ваше м'яско буде апетитного рожевого кольору. Ну як вам такий варіант запікання м'яса та підчеревини? Ви робите так само чи за іншим рецептом? Напишіть, як робите ви, мені буде дуже цікаво почитати. Всім СмачнОГО!